Всім привіт, хлопці. Давно вже не знімав. Та не було особо чого цікавого знімати. А от вже зачепив фрезу сьогодні. Буду зараз, мені треба тут пофрезувати. Тут в мене була картопля. Хто пам'ятає відео, ну, минулих два відео трошки нижче. Хочу посадити цибулю і часник. Тому взяв фрезу, це перший рік. По ті роки я завжди культиватором проходив, але цей рік, як вже є фреза, то зробимо фрезою. Зараз пройдемо тако десь тут, чи по центрі, ну зараз подивимося, де ще точніше. І десь до два рази пройду, посадимо часник. І тут ще в мене я викосив тільки що перед цим, не знімав відео. Кукурудзу викосив, теж треба буде це все згорнути і вивезти звідси на смітник, тому що тут лишати це, ну, не вмо. Тут я сюди траву кошу, то мені тут не хочу, щоб та кукурудза тут лежала, тому її треба вивезти. Так що такі от сьогодні в мене справи. Ну і звичайно, в планах в мене оранка. Ну, треба буде вигорати цей город. Я ще не горав цього року взагалі. Ну і цей. Ну і ще там, де бараболя була, саме головний город. Так що якось отак. Тому зараз пофрезуємо, що ще вам покажу. Того всім приємного перегляду. Погнали!
Пофрезував, ну, два рази пройшов тут. Тут трошки порівняв. На відео, думаю, буде видно. Отако два рази тільки. Ну все, фреза вже в цьому році точно буде не потрібна. Треба буде її помити зараз. І ще мені робота сьогодні вивезти цю кукурудзу, як я казав вже. Тому зараз їдемо додому, перечіпляюся на прицеп і заїжджаємо сюди з прицепом. Тому погнали! Зачепив прицеп, приїхав за кукурудзою. Посадка часнику йде в процесі, а я зараз буду грузити кукурудзу. Ну, потім покажу вам ще дещо. Тому йдемо грузити. Ось така вийшла грядочка тут. Два проходи я зробив. Ну і так посадили і часничок, і цибулю. Якраз вже буде на зиму готово. А потім просто по кругу тут навіть горати, певно, не буду. Просто пройду так само фрезою. Та посієм щось на другий рік. Там кукурудзку вирубав теж. Вивіз. Теж треба буде ще це все трошки підготовити. Ну і, звичайно, треба перегорати або скультивірувати. Це буде вже видно далі в наступних відео. Я вже подивлюся по факту, як там буде. То такі то от справи в мене. Так що кому сподобалося, давно відео не випускаю, немає часу і так знімати немає чого, такої цікавої роботи нема. Вже є якась в мене задумка на одне відео, ну, побачу на наступний тиждень, може, спробую вам зняти. Так що всім пока, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.